Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, гляньте, яка історія. В цьому році геть для, все для тваринництва. Все. Віддали все, що тільки можна. Але я вам скажу історію, хочу розказати про Кобзаренків. Вон захвати три штуки йдуть. Бо вони збирають соломку у нас, бачите? Ну, зараз підійду, покажу. Скирдуємо чому? Тому що не встигаємо вивозити. Реально всі машини в збиранні, і ми не встигаємо. Якось так воно є. Соломи треба величезні об'єми, вивезти їх просто неможливо. Зараз складаємо в скирди, чого дуже-дуже давно не робили, саме на полі. Тому що встигали все вивозити, а зараз задача від зоотехніків така, що я просто не буду навіть казати. Такі об'єми, що просто шалені об'єми. Побачимо, що воно буде, але що хочу розказати про ці захвати. Ну, прицепи, захвати, як назвіть, як хочете. Для перевозки. Возиться чотирнадцять тюків кожним. У нас їх три штучки. До речі, вони зараз під'їжджають. Ось один, другий, он там третій. Бачите, зараз він теж буде їхати. Що по краю, щоб не витоптували поле. Зразу чотирнадцять штук. Щоб зібрати йому чотирнадцять штук, ну хвилин п'ять-сім, якщо досвідчений, якщо не досвідчений, ну десять-п'ятнадцять, да? Ну ці хлопці молодці. Є тут один слаб, слабке таке ланка слаба. Але по великому рахунку, я вам кажу, оце чотирнадцять штук, ну дуже доречно, тому що джей сі бі не треба бігати по полю, витаптувати додатково. Вони швиденько забрали, зараз поставить його в кубку. І буде вже, як казав мене друг, плюс. Зараз його поставить, а той буде закидати просто в цей скирду. Ну, бомбезна штука. Деякі наблатикалися, що рівно ставлять без питань, а деякі просто ще не, не навчилися нормально. Зараз побачимо, як цей навчився. Я думаю, зараз впаде, ні? Побачимо, як тут хлопці. Бачите, опа. Шарах упаде сто відсотків. Ні? Давай. Тут такі штовхачі. Зараз раз. Будуть його відпихати. І молодець поставив, стоїть.
Поки що стоїть. Отака історія. <laughs> Гляньте, блін. Е, з соломою у нас. Шарах, я казав, що впаде. Керівництво приїхало, обов'язково впаде. І другий зараз під'їжджає. Ну, представте собі, наскільки легше джей сі бі зразу буде його складати, аніж, наприклад, збирати по одному тюку, там по всьому полю кататися. Ненавиджу, коли по полю техніка їздить, особливо збирає солому. І цей прицеп таку дає можливість, до речі. Чи все ідеально працювало? Ні. На жаль, ні. Два прицепа працювали, можна сказати, майже ідеально, а один трохи парив таки, ну, давав проблеми нам. Але я вам скажу одну штуку. Е, сервіс був на висоті від Кобзаренків, тому що, бачите, він поїхав вже все. Тепер цей ставить. Е, сервіс був на висоті, тому що спочатку там з гідравлікою трохи були проблеми, потім з електрикою. Хлопці приїхали. І без питань, воно працює, розумієте? А для, що значить для нас зараз е, збирати солому? Да, я вам скажу, що мало, що за те, що воно простояло, нам ще дали джей сі бі платформу, сказали, не дай Боже, воно щось зламається, буде на запас. Тобто і така ще опція є, розумієте? Але хочу сказати, що вони роблять офігезну історію для нас. Шарах, ну це видно. Оп. Ну, бачите, <laughs> їм ще вчитися. По великому рахунку. Їм ще вчитися. Отака історія у нас з соломою. Заготовляємо. Якщо, ну, запитаєте, чи вартує така машинка свої гроші, я переконаний, що вартує. Єдине, були там факапи з нею, але зараз все працює. І хочу сказати одне, що ця машина буде незамінна, якщо у вас велике господарство. Якщо вам треба зібрати швидко солому, взагалі це, ну, дуже класний агрегат. Мені дуже, мені дуже припав до душі. Так, чи... Ну, на жаль, не все ідеально працювало, але зараз налаштувалося і все працює як положено. Тому ми зараз добираємо це останнє поле тут, і вони вже від'їжджають. Ви представляєте, вже е, кожен привозить по чотирнадцять тюків, це скільки у нас тут вже? тридцять шість... тридцять два тюка, да, у нас вже тут є, будь ласка, які? сорок два тюки у нас вже є на полі. Скільки це йому зайняло? Ну, хвилин п'ятнадцять приїхати звідти, сюди висипатися, глянь. Це останнє. І наскільки легше логістика. Ви ж розумієте, що таке машину послати, щоб зібрати це все по полям. Зараз побачимо, це постави, не постави. Так що штукенція офігезна. Вони копіювали її з канадського прицепа, але наче й непогано скопіювали.
Бо два відпрацювало з самого, з самого початку без питань. Один щось нам трохи мізки парив. Не тільки нам, а й їм, по великому рахунку. Це на рахунок того, що ти кажеш, Тютюник, що ти розповідаєш тільки про хороше чи ще щось. Я розповідаю, як воно є. Отак. Ламалися, да, ламалися. Зробили. В той самий день хлопці приїхали і зробили. Наступний день там то щось обламалося, вони були тут, запустили і до сих пір все працює. Так що рекомендую цей прицепчик, тому що точно, якщо у вас велике господарство, він буде вам дуже-дуже доречний. Дуже, як сказати, так, це європейська чи канадська історія, але вона робоча і е, я рекомендую, реально, для великого господарства. Я бачу для нас, якщо такі, е, якщо зоотехніки не змінять думку, скільки їм треба соломи, то нам таких захватів штук шість треба, як мінімум на три преси. Мінімум. Тобто, щоб вивозити цю всю солому. Тюки в нас від ста дев'яноста кілограм до двохсот вісімдесяти кілограм один е, тюк. То, що різні тут тюкопреси працюють, тут п'ять триста і дві двісті тут працював. Тобто в них різні тюки. Упс. Упаде, не паде. <laughs> Але по великому рахунку ви зрозуміли, що логістика набагато краще. Набагато у нас поліпшилась логістика до минулих років. Отака маленька, напевно, інновація, принаймні в логістиці. Чи я щасливий е, тим, що скоріше збирається, переконаний. <laughs> Чи вони навчились, напевно, ні. Запрошую до співпраці, довіряйте цій машині. Сервіс у них робочий, приїжджають, я ж кажу, роблять, якщо щось не йде не так. Як в усіх. Нема техніки, що не ламається. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам. Ще, ще, ще ця фігня може впасти на голову. Тримайтеся. Ну да.